Вітаю вас на каналі Українська хвиля, і сьогодні говоримо про виплати, які Пенсійний фонд забирає в українців, забирає у пенсіонерів. Це відбувається з низки причин, і зараз ми про них поговоримо. Пенсійний фонд звернувся до українців з важливою інформацією про те, що якщо вони вчасно не обновили ті чи інші дані, про які ми зараз поговоримо, вони втратять доступ до своїх, не тільки втратять доступ до своїх виплат, вони взагалі ще повинні будуть повернути кошти, які були надміру їм виплачені. Так, виявляється, і таке буває. Є низка причин, з яких пенсіонер може отримати надмірні кошти, які йому не належать, і потім Пенсійний фонд, коли про це дізнається, він буде вимагати повернення цих грошей, тобто нікуди від цього не дітися. А першою причиною це є працевлаштування пенсіонера або заняття підприємницькою діяльністю. Якщо пенсіонер, який отримує пенсію за віком, працевлаштовується, він повинен а, повідомити про це у Пенсійний фонд. Якщо він цього не зробить, а, перерахунок пенсій для непрацюючих пенсіонерів а, стосуватиметься і його. На, виходить, що не незаконно. І коли надмірні ці кошти будуть нараховані, коли Пенсійний фонд все ж таки дізнається, він буде вимагати повернення цих коштів від працюючих пенсіонерів. Тому що а, працюючим пенсіонерам а, перерахунок пенсії здійснюється не кожен рік, як непрацюючим, а раз на два роки. А коли пенсіонер набуває двадцять чотири місяці додаткового стажу. Тобто відбулося так, що страховий стаж збільшився, людина пропрацювала ще двадцять чотири місяці, вона має право на перерахунок своєї пенсії. У неї збільшується страховий стаж, збільшується розмір, збільшується об'єм податків, які вона сплачує, і вона має право на перерахунок, на надбавку до своєї пенсії. Тобто, якщо категорії працюючих і непрацюючих пенсіонерів, для них індексація проводиться у різні періоди, і вона є різною за розміром. Тому, щоб уникнути непорозумінь, потрібно обов'язково інформувати Пенсійний фонд про те, що ваш статус змінився, і ви з непрацюючого пенсіонера стали працюючим. А деякі пенсіонери в Україні отримують пенсію, виходять на пенсію раніше, ніж інші, і за вислугу років. Тобто вони працювали за такою спеціальністю, яка дає право на призначення такого виду пенсії. Тобто вони виходять раніше за вислугою років. Якщо вони знову працевлаштовуються, вони не можуть отримувати і зарплату на, за цією спеціальністю, яка дає е, в, е, пенсію за вислугу років, і пенсію. Тобто потрібно зробити буде вибір. Якщо людина, яка в, на пенсії і отримує свою виплату за вислугу років, вона працевлаштовується за іншою спеціальністю, яка не, не дає такого права, то вона продовжує отримувати і пенсію, і заробітну плату. Потрібно враховувати той факт, що якщо людину позбавили статуса ветерана війни або якогось іншого статусу, вона втрачає право на, на певну надбавку до своєї пенсії. Тільки українці мають право на отримання особливого виду пенсії за певні свої життєві обставини. Наприклад, якщо пенсіонер отримує надбавку до своєї виплати, до своєї пенсії за утримання дитини до вісімнадцятирічного віку, а потім він працевлаштовується, він втрачає право на цю надбавку. Діти, які отримують пенсію за втрату годувальника, вони, якщо вони припиняють навчатися або переводяться з денної форми навчання на іншу, вони також втрачають право на отримання цієї, цього виду пенсії, цієї виплати. Також надлишкова виплата нараховується, якщо пенсіонер отримує два види пенсії, а якщо він оформив і надбавку на утримання дитини до вісімнадцятирічного віку і пенсію у зв'язку з втратою годувальника на цю дитину. Тобто потрібно зробити вибір, або та виплата, або інша. І також дуже поширеною, на жаль, є е, ситуація, коли родичі померлого пенсіонера певний час отримують кошти, його пенсію, того, що, тому що вони не повідомили про, про це пенсійний фонд. Якщо а, інформація була м, не надана, люди отримують надлишкові кошти, які потім повинні будуть повернути державі. В пенсійному фонді нам що говорять про те, що, шановні пенсіонери, не забувайте своєчасно повідомляти органи пенсійного фонду про зміну обставин, які впливають на ваше пенсійне забезпечення, тому що так чи інакше а, пенсійний фонд дізнається про зміну обставин, чи це буде зміна, чи це буде офіційне працевлаштування, яке все одно буде видно сплату податків, буде зрозуміло, що пенсіонер ну, працює офіційно і повинен про це не повідомив, і на ньому нараховуються лишні кошти. Таким чином, все одно доведеться ці виплати повертати, і щоб таких ситуацій не допускати, то краще дійсно своєчасно повідомляти про них і, е, і не намагатись приховати. А якщо ця інформація була для вас цікава, корисна, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!